Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні остаточний звіт по моєму парфюмерному Project Pen. Хочу завершити його достроково. Зараз, хоча початок тільки грудня, але я хочу вже його закінчити, тому що нема далі <laughs> куди тягнути. Нагадаю, що у мене бере участь 56 ароматів, сюди входить і повнорозмірні, і мініатюри, і також пробники. І давайте почнемо з того, що в мене закінчилось, чи які в мене результати за останні 2 місяці, бо останній раз я знімала звіт десь 2,5 місяці тому. Тому давайте будемо дивитись. Так, перше, що покажу, це ось такий аромат Signora Emerald від Farmasi 50 мл. Ось такий. І, як бачите, я повністю його закінчила за ці 2,5 місяці. Ось такий розхід. Ну, було менше половини, напевно, мілілітрів 20, і я його закінчила. Так, далі ще один аромат від Yves Rocher Tropical Temptation. Так, ось його було зовсім небагато від цієї поділки, і так само повністю закінчила. Це 30-мл. Так, далі ще один аромат Променад від Faberlic. Його я використала як освіжувач повітря, от стільки його було, і він в мене пішов. Він мені взагалі не сподобався, і я рада, що він так його використала. Далі ще один аромат Love Potion Blossom Kiss від Oriflame, це спрей 75 мл, теж його було не дуже багато, от стільки. Його потрібно дуже багато, щоб хоч якось відчувати аромат. Аромат взагалі не стійкий. Ще влітку він менш-більш його відчутно, хоча б годинку-дві. Зимою його взагалі я не відчуваю, ну, через 15 хвилин він з мене повністю злітає. Так, далі ще ось такий спрей в мене ще бере участь від Yves Rocher. Тут скільки? 100 мл. Так, зараз покажу, який розхід. Ось стільки його є. От такий пішов розхід. Ну, я його <laughs> не можу користуватись тільки влітку, тому зараз в грудні я і не буду ним користуватися. Я його точно використовувала для перепресовки, і тому так пішло багато. Ну, він не закінчився в мене, його отак в сторону. Так, ще один аромат, який в мене не закінчився, ось такий Lolita Lempicka. Тут 15 мл. Дуже красивий аромат, дуже мені подобається. От такий по ньому розхід. Ось, ну, і я розумію, що я його за грудень не закінчу.
Тому він залишається. Можливо, перейде в наступний рік в Project Pan. Правда, я не планую вести прям парфумерний Project Pan, а буду вести просто загальний декоративний і туди включу декілька ароматів, тому що, в принципі, <laughs> я вже дуже добре за цей рік підчистила свої аромати, і у мене вже немає що так, що мені потрібно терміново закінчити. Так, давайте далі дивитися. Ще один аромат ось такий Ідоль від Lancome, 10 мл, стільки його було, і я повністю закінчила. У мене ще є в 50 мл такий аромат, це був набір, тому я рада, що я цю ручку закінчила. Так, далі ще в нас залишилися пробники. Так, які в мене закінчились, давайте я вам покажу. Ось такий від Mugler. Перший, зразу будемо... Ось так він виглядає, флакон повнорозмірний. Закінчила. Непоганий аромат, мені сподобався. Далі ще один Mugler. Ось такий. Так, але де ви його знайти? А ось. Ось він теж, я, бачите, повністю закінчила. Теж красивий аромат, тільки трішки засолодкий мені. Ну, на зиму нормальний. Нарешті закінчила Лібер. Так, де він в мене? Так, а де Лібер? Репліка. Ось Лібер. Ну, це взагалі дуже термоядерний аромат. Я не знаю, дуже довго я ним користувалася, бо його навіть одного пшика, один пшик мене душить, тому я намагалась так легесенько натиснути, щоб було не цілий, а пів пшика. Ну, ось так він виглядає. Але, в принципі, якщо ним не переборщити, то дуже красивий аромат. Так, але його дійсно треба дуже трішки, і тому він дуже економний. Далі репліка ось така у мене закінчилась. Так, повністю теж. Ось так виглядає аромат. Так, і далі Black Opium від Yves Saint Laurent. Теж ось повністю закінчила. У мене такий є аромат повнорозмірний, теж дуже мені подобається, класний. Так, і залишилися пробники від Farmasi. Так, що тут? Давайте їх всі разом покажу. Так, Тонтерія в мене є один. Скільки їх тонтерій? Угу. Де то ще я були? Так, ще один тонтерія. Так, що ти не фокусуєшся? Ось так. Два, три. Три тонтерії в мене закінчилися пробники. Так, де третій? А, ось. Потім Рейна. Дуже красивий аромат Рейна. Так, не фокусується. Ось. Один, два, три, 3, 4. 4 рейни. Потім аромат Sheer у мене закінчився, їх два. І Омнія один. Все. Ці всі пробники закінчились. Так, а ні, ще один тут завалявся, ще один Sheer, це три, значить, Sheer. Ось така кількість в мене закінчилась за 2,5 місяці. І давайте тепер подивимося, що ще закінчилось за попередні звіти за цілий рік. Скільки в мене порожніх баночок. Нагадаю, що в мене 56 ароматів бере участь, і, як бачите, два я не змогла закінчити. І давайте подивимося, які я нагадаємо, що я закінчила. Так, от, Via L'amour 50 мл від Yves Rocher. Так, і ми отак його позначали, його було от стільки на початок року. І це я закінчила. Так, далі. Ось такий аромат Моної, 20 мл від Yves Rocher, от був практично повний флакон. Потім мініатюрка від Giorgio Armani Si Passion. Був повний 5 мл. Далі ось такий аромат Laura Bassi Rose я закінчила як освіжувач повітря, от стільки його. Так, далі Mon Evidence 50 мл. Так, давайте подивимося. Ось стільки його було. Ну, менше половинки я теж закінчила. Так, сунемо чуть-чуть. Так. Далі Пондор від Faberlic 15 мл. Теж як освіжувач повітря більше пішов, от стільки. Так. Рената червона від Faberlic. Так, я все позакінчувала, що в мене було з Faberlic. Був практично повний флакон, 30 мл. Потім Desirable так само 30 мл. Ну, тут половина флакона була. Так. Далі Chateau de la Loire. Скільки? От, тут теж практично повний флакон був. Потім ще один, це мені сестра віддала Каорі. Фаберлік теж як освіжувач повітря пішов, от стільки його було. Далі від Yves Rocher ось такий мандарин Сітрон 20 мл, теж повний флакон був. Так, далі два таких тестера від Фармасі, Мадам і Рейна. Мадам було, ну, ось більше половини, і Рейна була практично повна, більше як половина. Теж закінчились вони по 25 мл. Так, в ручках в мене був Attraction Rush від Avon. Ось стільки. Так, це 10 мл.
Далі. Це Ірис Artistic, 10 мл. Ось, практично повний флакон. І це мені сестра віддала Viva La Vita. Ось половинка його була, теж пішов як освіжувач повітря. Так, і тепер залишились пробники. Пробники давайте швиденько. Так, ще один був Лібер. Далі Miss Dior. Ось так виглядає флакон. Далі Lancome Idôle Нектар. Ось так виглядає флакон. Потім класичний Sì від Giorgio Armani. Так. Prada Paradox. Ось такий. Lolita Lempicka. Це ось такий. Далі Girl від Роша. А, от ще у мене тут два аромата по 10 мл. Це Eclat, Mon Parfum. Була пів флакона, теж сестра віддала. І Artistic Patchouli. Patchouli 10 мл, практично повний флакон. Так, і дивимось далі. Пробники. Ще один репліка був такий, який ми вже бачили. Потім Givenchy Irresistible Eau de Toilette Fresh. Так, L'Interdit Givenchy Eau de Toilette. У мене є Eau de Parfum. Ось так виглядає. Armani Code Giorgio Armani. Ось так. Так, La Vie est Belle. Ось так виглядає. До речі, дуже гарний аромат, мені сподобався. Подумаю купити собі 30 мл. Zadig and Voltaire ось такий. І два аромати ось такі від тут Носібе мені робило такі в подарунок. Це, що це? А, от, Mon Guerlain Sparkling Bouquet. І це Irresistible, такі, як ми вже бачили. Ось така куча в мене закінчилась <laughs> ароматів за рік. Так, зараз якось вам. Так, ось така куча в мене закінчилась за рік. Так, два аромати тільки з 56 в мене не закінчився ось цей спрей. І ось цей Lolita Lempicka Mon Parfum. Два аромати в мене не закінчились. Їх планую перевести в другий Project Pan на 2024 рік, а 54 аромати я закінчила. Ось така гора. Так, більшість, звичайно, це пробники.
Ось, але є і по 10 мл, і по 30, і по 25, і навіть деякі по 50 мл. Ось такі в мене результати. Я дуже задоволена, я добре підчистила свою колекцію, вивела повністю весь Faberlic своєї колекції, також Yves Rocher повністю вивела, в мене вже немає нічого з Yves Rocher. З Farmasi в мене залишився один аромат, Oriflame в мене так само вже немає парфюмерії, і Avon в мене так само немає жодного аромату. Всі пробники вивела, ручки не всі, в мене ще є там дві ручки. Ось так. Ну, в принципі, я собою задоволена. З 56 ароматів 54 я закінчила. Я думаю, що це дуже крутий результат. Пишіть, як вам мій результат. А ми з вами будемо закінчувати. Всім вам дякую за перегляд, за ваші лайки, за коментарі, за добрі слова. Ми з вами побачимося в нових відео. Всім па-па-па-па!